Слава Ісусу Христу! Сьогодні, браття, ми маємо такий позачерговий ефір, браття, сестри. Це все зв'язано з тією трагедією, яка сталася між Єрусалимом і Тегераном, між Ізраїлем і Іраном. Ми знаємо, що вчора, в суботу, тринадцятого числа, коли ізраїльтяни мають суботній день, почалася нагла атака країни Іран і її сателітів, хто підтримує країну в цій області, щоб знищити Ізраїль, почалася ракетна атака. І, власне, сьогодні я хочу на основі вісімдесят другого псалма, конкретно вісімдесят другий псалом, де псалміст, псалм Асафів, коли псалмоспівець через Святого Духа конкретно буде для нас показувати події сьогоднішніх днів. Не тільки змальовувалася подія друга Хронік, коли змальовано страшну навалу, яка йшла на Юдею і на Йосафата, але, власне, в пророчому видінні показано те, що має статися в останні дні по відношенню до Ізраїля, який є відновлений. Більшість богословів, вісімдесят другий псалом, якраз рахують тім, тією подією, яка зараз сталася між Іраном і Ізраїлем. Я зараз хочу зачитати цей вісімдесят другий псалом, і пізніше ми трошки з вами пороздумуємо і будемо молитися за Ізраїль, будемо молитися за Єрусалим, будемо молитися за те, щоб до кінця виконалася воля Божа зі всіма тими наслідками, які хоче побачити Бог по відношенню до свого ізраїльського народу. Пам'ятаємо, що на сьогоднішній день в церквах є дуже багато антисемітів, що на сьогоднішній день в церквах, наших церквах, я не кажу за інші церкви, є багато людей, які по-ворожому ставляться до Ізраїля. І це є дуже велика помилка, тому що наше спасіння, як каже сам Ісус, спасіння від юдеїв через Ісуса Христа. Читаємо вісімдесят другий псалом. Боже, не будь мовчазним і не мовчи, не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависниками голови попіднімали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і наражаються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть та знищимо їх поміж народів, і згадуватись більше не буде ім'я Ізраїля, бо вони однодушно нарадились проти тебе, умови свої складають Намети Едома і Ізмаїлтян, Моав та Агаряни, Гевал та Амон і Амалик, Филистея і мешканці Тиру. Ашур поєднався був з ними. Вони синам Лотовим стали раменом. Зроби їм, як Мідіянові, як Сісері, як Явіні в долині Кішон, що є при Ендорі, де вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орев і Заєва, як Зеваха і Цалмуну, усіх їхніх князів, що казали були, візьмімо на спадок для себе помешкання Боже. Боже мій, бодай стали вони немов порох у вихрі, як солома на вітрі, як огонь попалить ліса і як запалює полум'я гори. Так ти їх пожени своїм вихром і настраш своєю бурею. Наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони твоє ймення, о Господи, і нехай будуть вони засоромлені завжди, і хай будуть застрашені, і хай застидаються, і хай вони згинуть, і нехай вони знають, що ти, твоє ймення Господь, сам ти Всевишній на цілій землі. Ми бачимо вісімдесят другий псалом, в деяких перекладах це є вісімдесят третій, який конкретно відображає картину дня. Звідки ця, взята ця картина? Якщо ми з вами вертаємося до другої книги Хронік, двадцятий вірш, двадцятий розділ, то ми з вами будемо в подіях, які сталися до маленької Юдеї, коли царем над Юдеєю був Йосафат, Божий слуга, Божий син. Він дуже любив Ізраїль, він дуже любив Юдею, дуже любив храм і був одним з найкращих царів після царя Давида, який багато разів повертав Юдею до Божого положення перед Богом. І зараз стається дуже цікавий момент, коли Йосафату доносять, що велика орда в лиці асирійських народів, власне, тих народів, якщо ми з вами перечитуємо двадцятий розділ, який змальований в двадцятому, вісімдесят другому псальмі, і також тим народам, які сьогодні підняли п'яту проти Ізраїля. Основа основ, звичайно, є Іран, асирійські народи, імперія, яка колись розтворилася, але дала початок пізніше для Мідоперсії, а Мідоперсія, це є для нас відомо, це є сьогоднішній Іран. Ми бачимо, як шукає поразки для Божого народу цей народ. Якщо ми акуратно вивчаємо дію Йосафата, він зрозумів, що біля нього є таке множество людей, що він сам ради не дасть. І він злякався. Злякався як людина. І зараз він скликає священників, скликає Божих людей, вони всі падають в храмі на коліна, і Бог каже до них дуже цікаві слова. Не вам воювати у цьому. Вірш сімнадцятий, двадцятий розділ, друга Хронік. Не вам воювати у цьому. Повстане і станеться, і побачите, що Господнє спасіння з вами, о Юдо і Єрусалиме. Не бійтеся і не жахайтеся, о Єрусалиме. Не бійся і не жахайтеся узавтра виходити перед них, бо Господь буде з вами і буде воювати за вас. Ми бачимо, як людина, яка є в розпачі, але людина, яка є, знає, яка знає Бога. Я не можу вам сказати, які відносини має Нетаньягу з Богом, але багато чується, що він зараз одобрив те, що дуже сильно ріже вухо сьогоднішнього дня. Він одобрив секретно принесення рудих ялиць на алтарі, який має статися на Елеонській горі, гора Елеон, де Ісус Христос дивиться на Єрусалим і каже для своїх учнів, що має статися в майбутньому, майбутньому і не тільки з храмом, але з цілою Юдеєю. І, власне, на цій горі, по відношенню до Старого Заповіту, до Слова Божого, буде стояти алтар. На цій горі можна принести в жертву руду ялицю, яких ізраїльтяни мають, дехто каже п'ять, дехто каже чотири, тому що одна ніби є забракована, це унікальні телиці. І якщо їх принесуть по відношенню до книги Левит і до, по відношенню до книги Второзаконня, змішають їх з чистою джерельною водою, це відкриє можливість, перш за все, очистити храмову гору. Там на сьогоднішній день є мечеть Ояк, Аякса, купол, скала, мечеть купол, священство мусульман, де вони поклоняються. І якщо ізраїльтяни це зроблять, вони можуть навіть таємно, не обов'язково це казати перед всіма людьми, пройти навколо цієї гори з окропленням. Пізніше буде укроплений, перед цим є окроплені левити і священники, які є підняті, які є готові це зробити. Вони мають одежу, мають все зараз, буквально, що їм є необхідно в цей час. І ми розуміємо, ми розуміємо, як близько ми до цього стоїмо. Як тільки вони звершать цю обряд очищення, очищення ізраїльського народу по відношенню до Слова Божого, і так, як вони вірять, вірять, вони стануть в проломі чи в розумінні, що є відкрита дорога Месії з неба. Правда, ми віримо, що ми очищаємося кров'ю Месії, що Месія нас очищає. Вони вірять трошки по-інакшому. Вони вірять по тому, що якщо буде руда телиця, якщо буде попіл цієї телиці, якщо ми очистимося священством, тоді ми стаємо чистими і ми можемо зустріти чистого Месію з неба. Ми бачимо, який зворот, зворотній хід думки, як людина собі думає і перекрутила цю думку. І тому те, що було з Гамазом, те, що сталося півроку тому, це непроста подія. Всі розуміли і думали, що Гамаз знищить, перш за все, ту нагоду для ізраїльтян, коли можна буде принести руду телицю на очищення і почати відбудову храма, очистити народ, нічого не сталося, не досягли своєї цілі. І зараз фінально Іран включається в цю дію. І ми дивимося, наскільки жорстоко Іран поступає. Їм не потрібно було атакувати зі своєї території. Вони могли атакувати з території сателітів, які разом з ними. Та ж той же Ливан, та ж Газа, ті всі народи, які лежать навколо Ізраїлю, про яких ми з вами читаємо в вісімдесят другому псалмі. Але треба було показати, зауважте, для цілого світу, це тільки показ, показати для цілого світу, що ракети конкретно летять від Ірану, і тепер дивіться, що буде на світовій арені. Читаємо вірш перший. Боже, не будь мовчазним, не мовчи. І не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попіднімали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і наражаються проти тих, кого ти бережеш. І зараз в цих перших чотирьох віршах вісімдесят другого псалма ми конкретно побачили, як здійснюється цей план. Перша ступінь Хамас, друга ступінь іде конкретно Іран, і тепер ми з вами стоїмо в зав'язці. Ми всі, Іран першим ділом розуміє, чітко розуміє, на якій стороні будуть Сполучені Штати, на якій стороні буде об'єднана Європа. І з другої сторони він чітко розуміє, і ми з вами розуміємо, на якій стороні буде Росія. Тепер ми з вами чітко розуміємо, як Іран, і зараз, я думаю, дуже сильно підключиться під це Турція, як буде йти об'єднання разом з Росією, і це дає поштовх фінально Для тридцять восьмої, тридцять дев'ятої голови Єзекиїлі книга Старого Заповіту, де Бог описує ці останні події, які мають статися по відношенню до Ізраїля в наші дні. Зараз ми живемо з вами в унікальний час. Дивіться, що каже вірш п'ять. Вони кажуть, ходіть та знищимо їх, тобто ізраїльтян, з-поміж усіх народів, і згадуватися більше не буде ім'я Ізраїля. Яка наглість! Зараз ми бачимо, конкретно кидається заклик знищити Ізраїль, щоб його не було. Чому так важливий Ізраїль в очах глобалістів? Чому такий є важливий Ізраїль в очах самого ж сатани? Тому що сатана, колишній Люцифер, він конкретно розуміє, якщо не буде Ізраїля, пророцтва не виконались. Не буде Ізраїля, немає обіцяного царства для ізраїльського народу. Немає того, що Бог колись обіцяв, обіцяв для Давида і для Божих помазанців Старого Заповіту. Значить, він не Бог. Значить, він не міг чогось зробити, а знайшовся хтось сильніший, в даному випадку Люцифер, який планує себе на позицію Бога. І тепер ми розуміємо, наскільки це є важливо – знищити Ізраїль, щоб його не було. Ми живемо з вами в унікальний час. Наскільки важливо зараз зрозуміти, яка є моя позиція перед Богом. Наскільки зараз я люблю свою церкву, люблю невісту Ісуса Христа. Наскільки я зараз вірю в те, що церква може бути підхоплена в будь-який момент. Вірш шостий. Бо вони однодушно нарадилися, проти тебе умову складають. Вони однодушно нарадилися, скільки років ведеться ця змова. Коли вона почалася, вона почалася з того моменту, чотирнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, коли народився Ізраїль, як нова держава, відновлена з попелу, якої не було. З того моменту йдуть плани, як можна знищити цих людей. Навіть кращий план, як би їх всіх разом зібрати, а потім всіх знищити, щоб не лишилося ні одного, хто буде називати себе ім'я, іменем «Я юдеянин, я ізраїльтянин». Дальше, з сьомого по дев'ятий вірш перечислюються всі народи. Якщо ми з вами вивчаємо, хто такі Адом, хто такі Ізмаїлтяни, Моав, Гевал, Амон, Амалик, Филистея, Тир, це конкретно всі ті маленькі народи, які зібралися навколо Ізраїля і які шукають його знищення. А вірш дев'ятий взагалі показує для нас конкретну картину. Ашур. Що це Ашур? Це є Асірія, яка в сімсот двадцять другому році до Різдва Христового забирає десять племен, розчиняє їх серед всіх народів, і вони по сьогоднішній день блукають по світу. Ашур – це фактично, як я вже казав на початку, В дальнішому Асірія дасть життя для мідоперсів, а Мідоперсія в дальнішому дасть життя для Османської імперії, а ще в дальнішому ми сьогодні бачимо з цих народів виходить Іран і Ірак. Особливо сьогоднішнє загострення на Іран. Недаремно Іран преслідує цю ціль показати для всіх, хто вірить сьогодні в Коран, для всіх мусульман, що ракети є запущені з їхньої території, хоч їм це зовсім було невигідно робити. Далека відстань для того, щоб летіти з найближчої точки Ірану до найближчої точки в Ізраїлі, потрібно для ракети щонайменше дванадцять-чотирнадцять хвилин. За цей час американська зброя, ізраїльсько-американська зброя позбиває все. Але тут стоїть діло не як ракета летить, навіть ніяк її збити. Ми бачимо, наголос далі йде. Зараз мусульмани цілого світу піднімуться. Дуже, я дивуюся, чому дуже мало проповідується в нашому українському ефірі, не говориться на різних телебаченнях, а власне не проповідується про ці останні дні. Я не побоюся цього сказати, ми зараз будемо бачити, що зробиться в Штатах, як буде підніматися терористична акція, що буде робитися навіть в Канаді, як буде підніматися терор, як будуть об'єднуватися навколо себе світові сили мусульман, які в дальнішому мусять знищити Сполучені Штати Америки, перш за все, які доживають свої останні дні і ослаблені, і як вони мусять об'єднатися в світі, щоб разом з Рошом іти і знищити Ізраїля. Вірш чотирнадцятий. Боже мій Боже, бодай стали вони, немов той порох у вихрі, як солома на вітрі. Коли ми дуже уважно читаємо ці вірші, ми побачимо не просто страшну зброю, ми не просто побачимо, немов порох у вихрі, як солома на вітрі, що горить, все згорає під цим, під цим полум'ям. Коли ми дивимося ще вірш п'ятнадцятий читаємо, як огонь палить ліс і як запалює полум'я гори. Скажіть, що на сьогоднішній день може запалити камінь? Відповідь дуже проста – ядерна зброя. То треба так точно показати на сторінках Євангелії Тегеран, Іран, який виношує цей план, і зараз фінально має свою ядерну зброю, ми розуміємо, перед чим ми зараз з вами стоїмо. І ця ядерна зброя не обов'язково, що вона мусить дати свій результат в Ізраїлі. Я зовсім не здивуюся, якщо ця ядерна зброя буде примінена чи в Америці, чи в якійсь один, в одній з найкращих країн європейської співдружності. Ми розуміємо, як Слово Боже чітко для нас показує, де ми сьогодні стоїмо. Наскільки ми сьогодні повинні бути зібраними, тому що в будь-який момент може організуватися цей похід, який є описаний Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять проти народу Ізраїля. Цей вісімдесят другий псалом конкретно для нас показує, що Бог вмішається в цю дію. Він покладе ворогів на їхні лопатки. Вороги будуть застижені, але вісімдесят другий псалом є конкретно зв'язаний з Єзекіїлем вісім, з Єзекіїлем тридцять вісім тридцять дев'ять розділи, де є організована орда, яка на чолі з Росією, Іран, Турція і інші народи йдуть проти Ізраїлю, що пізніше Господь в обличчі цих, цієї орди, коли знищить і їхнього лідера, і всю цю орду в долині перехожих на підступах до Єрусалиму. Але перед цим, як це все має статися, скільки може бути пролято крові? Тепер зовсім по-інакшому розгорнуться події в Україні. Ми зараз, я не хочу в деталях показувати, бо я сьогодні пропу-, хочу доношу думку зовсім до іншого джерела, що, власне, є в Ізраїлі, що, власне, є в Єрусалимі. Але зараз ми з вами стрімко побачимо, як буде мінятися, як буде все мінятися на полі битви між Росією і Україною. Зовсім буде інакшого характеру визивати ця воєнна дія, і зовсім по-інакшому будуть діяти народи. Дорогі улюблені, ми живемо в дуже близький час. Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять не обов'язково, що він стався перед підхопленням церкви. Він може статися в перші дні, тільки як церква піде в небеса. І тому ми тільки з вами бачимо, як Слово Боже формується, як на наших очах все підходить під закінчення в Божому пророцтві, що по відношенню до церкви і останніх днів церкви на землі, а також по відношенню до Ізраїлю з його останньою сімдесятою седьминою, не згубімо свого фокусу з неба, щоб ніхто з нас не лишився на землі. Вдома молімося за Ізраїль, тому що, кажу, в церкві сьогодні є дуже багато антисемітів. Навіть деякі євреї стараються зробити нормальних проповідників антисемітами. Я бачу, що не раз було примінено до мене, коли проповідники, які називають себе ізраїльтянами, називають себе євреями і називають мене <laughs> антисемітом. То взагалі глупота, але це мусить бути. Це мусить бути в останні дні. Диявол діє по-різному, і тому стіймо дуже чітко. Пам'ятаємо спасіння від євреїв, через євреїв, через Ісуса Христа, більш точніше, спасіння від юдеїв.
Пам'ятаємо, що ми живемо в останні дні. Фокус на Ісуса Христа, фокус на небо, не на події, які є навколо нас, вони тільки утверждають нас, де ми стоїмо. І в будь-який момент ми з вами можемо вже бути очевидцями того, що ми будемо в небі, а все, що буде проходити на землі, ми вже цього бачити не будемо. Хай Господь нас благословить. І зараз ми будемо молитися за Єрусалим, будемо молитися, щоб до кінця виконалася воля Божа. Не дамо місця ні для якого антисеміта нападати на те, що зараз робиться, а стояти тільки в проломі за наш любимий народ, від якого є Ісус Христос Месія. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Зараз на руках молитви ми приносимо Єрусалим до Твого престолу благодаті. Ми під'єднуємося до вісімдесят другого псалма, до другої частини і даємо це, дорогий Ісусе, все Твої руки. Як колись Йосафат зі своїми близькими левитами, священниками, впав на коліна і приніс цю орду, яка йшла проти Юдеї, приніс цю орду в твої руки, і ти дуже скоро це все знищив. Нікого не лишилося навіть живими. Дорогий Ісусе, ми навіть не молимося за те, щоб хтось лишився неживим. Ми молимося за те, що навіть ворог, який зараз підняв п'яту на Ізраїля, щоб вони покаялися, прийшли до пізнання правди, підняли свої руки до неба і сказали: Господі, прости, ми не хотіли йти проти Ізраїля, це нас так намовив диявол. Прости їхній задум, поміняй їхнє серце, дай мир для Єрусалиму, і хай до кінця виконається твоя воля. Також я молю тебе за наш рідний край, звідки ми прийшли, за Україну, щоб до кінця виконалась твоя воля, щоб ти був в центрі уваги, щоб всі люди звертались до тебе, за цю нову країну, в якій ми проживаємо в Канаді, за нашу локальну церкву, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. Амінь.